Вітаємо вас усіх у залі телерадіокомпанії «Поділля Центр», що у місті Хмельницькому. Бажаємо вам усім чистого мирного неба, хліба, солі на столі, чистої джерельної води і ніякої біди. Розпочинаємо дитяче свято. На сцену запрошуємо першого заступника голови Хмельницької обласної ради Адамського Віктора Романовича.
Шановні дорогі друзі, я з великою приємністю сьогодні хочу привітати вас на Всеукраїнському фестивалі творчості від імені голови обласної ради Івана Ярославовича Гончара, від усього депутатського корпусу і від себе особисто. Ми усвідомлюємо ту просту річ, що попри всі обставини, ви долаєте дуже непростий шлях на шляху для того, щоб бути по-справжньому реалізованим і щасливим. Вам важче, ніж іншим. Я звертаюсь до молодих людей, які сьогодні своєю творчістю вшановують не лише свою майстерність, вони прославляють свій рідний край, вони прославляють свої родини, вони прославляють величність України, вони прославляють величність людського духу. Я хотів би побажати вам терпіння, наснаги, впевненості і розуміння того, що навіть якщо не дозволяють об'єктивні обставини проявити усього себе в усю повноту, якщо для цього є певні фізичні вади, то духовний вимір, духовний світ, духовне натхнення і реалізація ось цих задумів і планів є невичерпною. Тому людина, яка, можливо, має повноцінне здоров'я, але не має оцієї величі духу, вона, звичайно, духовно не доросла до тих звитяг, до яких доросли ви. Приклад тому сьогодні виставка, яка презентована у цій залі, яка демонструє і показує, що може зробити людина, коли вона творча, коли в неї є мрія і коли вона натхненно над нею працює. Наснаги вам, творчості, усіляких гараздів і наступних успіхів. Дякую.
Запрошуємо на сцену заступника голови, керівника апарату Хмельницької обласної державної адміністрації Стебло Лесю Василівну.
Доброго дня усі присутні, доброго дня усім, хто є в цій святковій залі. І ви знаєте, дійсно, дивлячись на ваші усміхнені обличчя, дивлячись на такий позитив, на таке розмаїття костюмів, дійсно, серце переповнюється радістю. І ми раді вітати усіх, хто приїхав, хто завітав на наше славне Поділля. Ми сподіваємося, що від сьогоднішнього заходу і від перебування на нашій славній Хмельниччині ви отримаєте тільки яскраві емоції, тільки позитивні емоції. І хочу вас привітати від імені голови Хмельницької обласної державної адміністрації Леоніда Івановича Пруса, від себе особисто з цим святом. І хочу подякувати усім тим дорослим, усім тим людям, хто небайдужий, хто долучається до такої благородної справи, до такої корисної справи. Тому що ви, як ніхто, заслуговуєте на цю увагу, заслуговуєте на те, щоб ви мали можливість показати усі свої таланти. А я знаю, що вони багатогранні. Я бачила особисто, і я думаю, що сьогодні всі, хто присутні у цьому залі, ще раз переконаються, що ця справа повинна жити і повинна продовжуватися. Наснаги вам, здоров'я, усмішок, отримувати позитивні емоції від життя і пам'ятати про те, що порядність, чесність, гідність і благодійність мають бути завжди на першому місці. Тому, щоб довго не затримувати час, хочу вам всім сьогодні побажати здоров'я, усмішок і тільки позитивних емоцій. Дякую.
Запрошуємо на сцену директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Лукомську Світлану Іванівну.
Шановні присутні, шановні наші маленькі і доросліші таланти. Ви знаєте, я, мабуть, як ніхто радію, коли я приходжу в таку залу і бачу цих гарних артистів, які сьогодні будуть, ну, просто дивувати нас такими талантами, які сьогодні ми побачимо. І я сьогодні надзвичайно рада вітати всіх, хто приїхав до нас на Хмельниччину, безпосередньо в обласний центр. Ми неодноразово проводили такі фестивалі до 3 грудня, до Дня білої тростини, до інших заходів. І я дійсно від всієї душі рада тому, що сьогодні наш зал теж Ну, напівповний, скажімо так, тому що все ж таки не так просто сьогодні добратися було до центру і відпустки. Не одне добре слово сьогодні, яке буде звучати, зачіпить душу і серце кожної людини. Я єдине вам кажу, тільки благородна людина може робити благородні справи. Ви є благородні люди. Я низько вклоняюся вам за те, що ви показуєте, що таке настоящий українець. І ніколи наша держава не буде під якимось гнетом, тому що ніхто так не танцює, як українці, ніхто так не співає, як українці, і ніхто так не посміхається, як на українці. Хай сьогоднішній день запам'ятається кожному на багато-багато років. Вітаю вас всіх і всім перемагати!
Запрошуємо до вітального слова організатора свята, голову Хмельницького обласного товариства Всеукраїнської організації інвалідів «Союз організацій інвалідів України» Савчука Анатолія Миколайовича.
Ще раз добрий день. Радий вітати вас після таких приємних слів, які нам сказало керівництво. Я сподіваюся, що ми не підведемо. Ні, не чую. Дякую. Отже, в нас склалася така традиція, є на Поділлі чудова людина, поет-пісняр Олег Стаднік. І того року він допоміг мені започаткувати фестиваль «Сяйво дитинства» і присвятив цьому фестивалю пісню. Вона також називається «Сяйво дитинства». Я запрошую вас на сцену, а всім бажаю тільки море овацій і тільки позитивних вражень. «Сяйво дитинства».
Леся Мазур, Ангеліна Костюк.
Сяйво дитинства, райдужні обрії,
Мрії казкові, ще молоді, щоби на світі всі стали добрими, чисті немовби лист на воді.
Сяйво
дитинства, сонячні зайчики, мама і тато, бабуся й дідусь, хто знов дарує іграшки й пряники, певно, тому я сонцем свічусь.
Казка
дитинства лагідно світить і голосочком щедро дзвенить, ніжно сміються
Радісні діти, не сполошити б світлу цю мить, цей світ надій, в нім дітвора творить добро, прийшла пора, цей світ надій, в нім дітвора творить добро, прийшла пора. Миру всім нам і нашим дітям, нехай ростуть вони щасливі. Спасибі. Може, навчу я піснею чистою, щоби любили всі так, як я. Хай ваше серце скарб урочистості завжди зігріє рідна сім'я. Казка дитинства лагідно світить і голосочком щедро дзвенить, ніжно сміються радісні діти, не сполошити б світлу цю мить. Казка дитинства лагідно світить і голосочком щедро дзвенить, ніжно сміються радісні діти, не сполошити б світлу цю мить, цей світ надій, в нім дітвора творить добро, прийшла пора, цей світ надій, в нім дітвора творить добро, прийшла пора.
Пісня, яка стала супутником соціально-мистецького проєкту «Сяйво дитинства», пролунала у виконанні автора слів та мелодії відомого подільського поета-пісняра Олега Стадніка. Допомагали йому юні виконавці Ангеліна Костюк та Олеся Мазур. Запрошую на сцену з напутнім словом та благословенням духовну людину, керівника Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас» отця Івана Данкевича.
Щиро дякую організаторам за можливість звернутися до вас. Знаєте, в Біблії пише, що Бог є любов. І хто перебуває в Бозі, той перебуває в любові. Я тут бачу суцільного Бога, тому що тут є суцільна любов. Любов до дітей, любов дітей один до одного і любов кожного з вас. І ще раз і ще раз переконуюся в тому, що насправді обмеження, справжнє обмеження не є в руках, в ногах чи в позвоночнику. Шкода, коли обмеження є тут або тут. Оце справжнє обмеження. Але коли є любов в серці, коли людина любить і проявляє свою любов, тоді жодних обмежень немає. Богу дякувати, що відкриваються двері. Відкриваються двері до людей, відкриваються двері до проявлення себе, до реалізації себе. І дякую Богові і організаторам, і Анатолію Миколайовичу, і всім представникам влади, які долучаються до цього. Нехай таких фестивалів буде побільше, нехай більше любові буде, нехай більше радості буде, нехай буде більше посмішок, тих щирих, справжніх. Ці діти по-справжньому сміються. Ви по-справжньому любите, ви по-справжньому живете. Тому нехай Бог благословить ваш захід, нехай Боже благословення супроводжує і зичу, нехай завжди любов буде в серцях кожної дитини. Даруйте цю любов і вміємо її приймати. Нехай Бог нам цьому допомагає. З Богом щасливо. Слава Ісусу Христу!
А зараз неодноразові лауреати та призери всеукраїнських та обласних конкурсів «Червона калина», «Пісенні медобори», «Прикарпатські співаночки», «Львівська рапсодія», «Сяйво дити».